Ну, щодо доцільності українці можуть сперечатися дуже довго, а от щодо історичної справедливості будемо далі говорити з нашим гостем Сергій Берендєєв, історик в нашій студії. Доброго ранку.
Добранок.
Доброго ранку.
Питання перше. Шаги чи шаги? І звідки все-таки цей шаг у нас з'явився, як давно?
Ну, не знаю, ну, по-перше, да, шаг. Тому шаги.
Шаг.
Ну, беремо.
Шаг.
Ну, якщо сказав так.
Шаги.
Я вчора неправильно.
З вас сімдесят п'ять гривень тридцять шагів.
Шагів, да.
Шаги.
Е, по-друге, що за ці дні тільки вже не почув, що це наше там споконвічні з Русі, такі грошова одиниця, або про те, що воно походить від польського шло- слова е, шаг. А, а, але у Польщі крок, як і у нас крок, тому
Та, я це читала.
Угу.
ні, нічого спільного немає. Насправді, вперше вони з'являються десь в період шістнадцятого століття, тобто в козацьку добу, і значили найменшу різницю між грошовими знаками, тобто наступне за послідовністю.
Угу.
Угу.
Якщо ми беремо нашу історію України як офіційна грошова одиниця, дійсно, я спеціально прийшов не з пустими руками, щоб підтвердити.
Історик в студії, розумієте?
<laughs> Так, це протокол засідання Малої Ради. В інтернеті можна його знайти від е, першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю. І там зазначається, що основна грошова одиниця – це гривня. І далі пишеться, що гривня ділиться на сто шагів.
Угу.
І далі визначалася вартість один шаг, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят.
Угу.
Потім, коли відбудеться зміна, так, будь ласка, відбудеться зміна і до влади прийде директорія, вона продовжить аналогічну політику.
Угу.
Закон від шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого про державну українську грошову одиницю. І зазначається, що скасовуються всі російські грошові одиниці і запроваджується облік в гривнях і шагах.
Угу.
Тобто це були протягом, е, виходить, рівно рік, з березня вісімнадцятого по березень дев'ятнадцятого наша офіційна грошова одиниця.
Угу.
А, люди, коли побачили в інтернеті, ось так вони виглядали у вигляді марок, виникають питання, це що, ми тепер марками будемо розраховуватись?
Так.
Чому марки? Справа в тому, що е, повинні були вони виглядати як звичайні наші монети.
Так.
Але виникла проблема, що е, пройшли бойові дії, все зруйновано, не могли налагодити виробництво.
Ага.
Домовилися з Німеччиною, яка нам тоді була нашим союзником за Берестейською угодою, що вони будуть е, нам ці монети поставляти. Але вони через те, що ще, ще йшла Перша світова, не могли, не змогли налагодити.
Заня... Заняті були.
Так.
Так.
І тому е, не вистачало е, оцих копійок.
Угу.
Ну, то в мене копійок, а монет,
Металеву.
Монет самих, так, так.
металевих монет, так. І тому вони на зворотньому боці написали, що вона ходить на рівні з дзвінкою монетою. Тобто вона була розмінна.
Клас.
Клас.
Ви могли взяти на...
Я хочу цей напис, щоб у нас був.
Це називається, називається читай на звороті.
Ходить на рівні з дзвінкою монетою.
Так.
Знаєш таке?
Боже, як...
Тому і історичний контекст абсолютно відповідає дійсності.
Ну,
Тобто Нацбанк не сидів там якась фокус-група і такі, давайте шаг придумаємо, круто буде.
ага. Ну, я так розумію, що люди найбільше якраз таки обурилися тим, що філоло... з філологічної точки зору.
Так, але я вам більше скажу. В дев'яносто другому році, коли стояло питання запровадження гривні, то е, замість копійок повинні були бути саме шаги.
Ага.
Е, шаги. <laughs> Вже саме. Так, е, і навіть в Луганську були надруковані перші екземпляри.
Круто.
Але, відповідно, це ж був би повний розрив з радянським світом.
А не хотілося.
І, да, була в нас ще комуністична більшість в парламенті на той момент, і тому залишили копійки.
На жаль.
До речі, якщо ми повертаємось про нашу історичну справедливість, тут казали от про копійки, е, шаги, то е, гривня і рубль.
Угу.
Звідки рубль взявся? Рубль був вже гривні злитки з часів Русі, і в Московському царстві рубали гривню, і, тобто це ошмьоточок нашої гривні.
Відрубали. Так.
Ось так.
Тобто їхній, їхній рубль, то, їхній рубль то кусочок нашої
Прекрасно.
Так, і пригадайте, знову ж таки, коли кажуть про те, що, ну, незвична назва, коли відновлювали тоді, запровадили гривню в дев'яносто шостому році, от якраз другого вересня в нас, то всі тоді продовжили там називати там купони, карбованці ж до цього
гривні. Угу.
Угу, угу.
там були, хтось продовжував рублі, хтось рупії <laughs> і тому подібне
Да-да-да.
Та бабусі досі деякі говорять.
квинті. Так, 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 так. Тому я думаю, що суспільство адаптується в контексті саме історичного відновлення нашої справедливості, нашої самобутності. Це дуже чудово. До речі, в творах Тараса Шевченка е, зустрічається також термін шах,
Та, шаг.
Шах.
а він там зустрічається для, наприклад, монети як е, півкопійки.
Є, є.
І, ну, і надалі вже, коли йде копійка, також шах, ну, тобто різниця між ними.
Угу, угу.
І в Російській імперії навіть певний час обмінний курс там був, коли ці шаги були, за один наш шах, наприклад, давали дві копійки. І тому навіть в Російській імперії іноді дві копійки так і називали також шаговими.
Ага.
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 Тому це абсолютно, ну, має...
Круто.
Шах гривню береже. Звикаємо до цього. До речі, на тлі останніх подій проситься ще одне питання. Чи ходили свого часу шаги на півдні сучасної Курщини чи Курської області? Тому що після наступу Зе Ес У ми всі бачили туди, на Курщину, виявилося, що чимало жителів тамтешніх сіл нормально, спокійно, навіть без акценту говорять українською мовою.
Угу.
Давайте поглянемо відео, де бійці Збройних сил спілкуються з місцевою жителькою на Курщині.
А вони їдуть, а вони їдуть од нас. А він доруководив, сукин син. Його всі лають, усі, не вірте нікому. Що по телевізору показували, брешуть усі.
Слухайте, ну може це бабуся з, з Полтавщини якоїсь.
Навіть по телевізору, так по-нашому по телевізору, кажуть.
Так, так.
Вона на Курщині живе. Це як так сталося?
Да, ну, знову ж таки, не з пустими руками, тому що можна розглядати багато. Значить, ось робили е, в такі в цей час в Російській імперії, як е, мапи визитівки.
Ага.
І от Курська губернія. І написано, корінні мешканці губернії належать до слов'янських племен великоросіян і малоросіян. Тобто, як вони називали українців і росіян.
І росіян.
Да. Тобто, ось підтвердження, це е, сімнадцятого століття, ось така карта. Далі,
То називається, як би ви нас не назвали, а територія наша.
якщо ми беремо е, карту Слобідської України, е, Сумський полк, місто Суджа, входить туди і був
Ага.
До
Мгм.
якраз центром.
Сумщини?
До Сумської полк там розташовувався.
Ну так. Подивлюся, чи моє є.
В тисяча вісімсот, да, будь ласка, в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році відбувався перепис населення в Росії.
Але він відбувався не за етнічним складом, а за мовним.
Угу.
І ось на території Курщини двадцять два відсотки населення зазначили, що вони спілкуються українською мовою. Але потрібно зазначити, що діяв Емський наказ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, який забороняв
Угу.
Заборону, так. Угу.
українську мову у всіх сферах життя.
Так, так.
Тому явно це показник більше. Але, щоб не бути голослівним, це Курська губернія.
Так.
Як розподілилися у відсотках мовні показники. І ми бачимо, Північна Курщина більше використовувала, ну, скажімо, мабуть, російську мову, а південна, якраз де наші зараз воїни З С У знаходяться, бачимо, навіть є п'ятдесят, п'ятдесят вісім відсотків, п'ятдесят,
Угу,
Угу.
п'ятдесят два.
угу.
Це враховуючи, що українська мова офіційно заборонена.
Ну так.
А, але, скажімо так, ви це придумали. Візьмемо, а, як же світова спільнота Україну на картах позначала. Там можна вивести на, на екран, це карта номер один. Це, значить, етнографічна карта, яка взята з швейцарського етнографічного атласу. Перше, що кидається в очі, по-перше, назва для нашої території, да, ну, населення Ukrainians. Тобто не малороси, саме українці.
Угу. Так, так, так.
Це який рік?
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий.
Угу.
Тобто дослідження проводилося протягом початку двадцятого століття, тобто з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, і це результати дослідження на вісімнадцятий рік.
Слухайте, до речі, про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий.
Так.
Тоді ж Суджа, в принципі, була місяць столицею радянської
Так.
Зараз розкажу, дев'ятнадцятому, так.
України.
Ось і бачимо Курськ, і Білгород взагалі сюди входить, і Воронеж. Навіть частина Воронезької області, от зелененьким виділено україномовне населення.
Знаєте, яке бажання у мене, я до себе зловила на думці, отак зробити. <laughs> Ну, типу, подивитись ближче.
Карта У Н Р, це карта номер два.
Ага.
Значить, бачимо Стародубщина, вона зараз належить до Брянської області.
Угу.
Ага.
Суджа, ось я її конкретно виділив, Грайворон, знову ж таки, тобто Білгородщина повністю входила, Обоян, місто Рильськ, входило до складу Української Народної Республіки.
То як так сталося, що потім столицю Суджі перенесли до Харкова, а...
Да, і, і, і ось дивіться, ще одна, це карта у Відні надрукована вісімнадцятий рік, е, Рудницький автор, е, також аналогічно е, Стародуб, Суджа і Білгородщина у складі
Угу.
І Воронежчина.
України. Е, да, до речі, з приводу е, те, що ви питали про столицю. Справа в тому, що е, коли більшовики розпочнуть наступ на територію України, вони не зможуть е, одразу захопити Харків, будуть сидіти в Курську.
Ага.
Але вони так, Курсі не проголошують Україну, о, Суджа, це ж українська територія, а вони вже її захопили. І тому там проголосять, Суджа дійсно буде столицею Української Соціалістичної Радянської Республіки.
Окупаційної, так.
Але дивіться ще один момент. Про те, що це не ми придумали, а навіть радянська влада, коли захоче окупувати територію Білгородщини, що вона придумає? Декрет Тимчасового робітничо-селянського уряду України від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року сімнадцятого січня про приєднання Білгородського повіту до Харківщини. І ослухайтесь, з огляду на природне тяжіння Білгородського повіту до Харківщини постановив приєднати Білгородський повіт до Харкова.
О, Господи. Ну я.
Нічого не змінилося.
Тобто, е, е, суть Да, зрозуміло, що це була така як анексія, але вони чудово розуміли, що ці території є українськими.
Тяжіють.
Тобто, так, тяжіють. І так воно дійсно є. До речі,
Так, все цікаво, ну мені треба на пекучі ньюс іти готуватися, я вже потім послухаю на ефірі.
Да, <laughs> давай, ми тобі розкажемо.
Добре.
Сергій, дивіться, ще е, хочу тоді уточнити.
так, будь ласка.
От ми говоримо, ви показали, скільки говорили е, людей українською мовою. Сьогодні є якась можливість, ми розуміємо, скільки таких ще етнічних українців знаходяться в тіні, так би мовити, російської цієї е, навали та тиску, скільки людей ще себе ідентифікують там як українці?
За, за переписом е, дві тисячі десятого року, ну, останній інформації, дві тисячі десятий рік, там залишалося близько двох-трьох відсотків е, на, саме на Курщині україномовного населення, ну, не україномовного, а саме які ідентифікувалися як українці, це приблизно шістнадцять тисяч е, людей.
Угу. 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 Угу.
Але, знову ж таки, проблема в тому, що коли вони зараз спілкуються українською мовою, вони, от багато мешканців, вони кажуть, що вони спілкуються на діалекті місцевому.
Угу.
Угу.
Тобто е, росіяни знищили там от цю українську самосвідомість.
Не хочуть навіть. Угу.
Наші є Кубань, де також на початок дев'яностих років було дуже багато україномовного населення, знову ж таки, потім за період Росії це знищилось. Загалом в нас от ці території, якщо ми беремо Брянщину, Курщину і Білгородщину, на під контролем Росії тоді залишилося в тисяча дев'ятсот двадцятих роках понад два мільйони українців.
Ого.
Ну і що не змогли витиснути так, потім витискували голодомором, страхом і голодом.
Так, так, все винищувалося, безумовно.
А, слухайте, ну надзвичайно цікаво і тем для таких, яких потрібно говорити і доносити дуже багато, так що дякуємо вам дуже, що
Угу.
Вам дякую.
завітали. Побачимося обов'язково ще раз.
Так, дякую.
Гостем ранкового шоу «Прокидайся» був історик Сергій Берендєєв, і ми говорили про повернення історичної грошової одиниці «Шага» і український етнографічний регіон Північна Слобожанщина, який опинився в складі іншої навіженої держави.